Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Російські дрони та ракети продовжують тероризувати Україну. Сили П П О вчергове роблять диво.
А на Ближньому Сході армія оборони Ізраїлю ліквідувала лідера руху Хамас, якого звуть Ях'я Сінвар.
Світ перебуває у нестабільному стані, і наразі наша країна не є єдиною гарячою точкою на світовій мапі.
Однак, як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла, тож саме ситуація в Україні та навколо неї нам дійсно болить. Ми відслідковуємо та переповідаємо вам новини, які в інформаційному потоці сьогодення губляться.
Тож чергова добірка новин, які ви могли пропустити, вже на ваших екранах.
Тож традиційно вмощуємося зручненько, беремо попкорн і поїхали. Б'єт, значить любить. Це ідіотське російське прислів'я в сучасних реаліях складно зрозуміти. Але ситуація є такою, що російське керівництво на словах дуже цінує місто Одеса та заявляє про своє прагнення захистити одеситів. При цьому це ж саме російське керівництво, користуючись тим, що з боку моря місто складно прикрити засобами П П О, Одесу жорстоко обстрілює. Сумна іронія долі є в тім, що від цих обстрілів страждають переважно старші люди, тобто ті, які теоретично мали б зберегти пам'ять про, так би мовити, дружбу народів, яка колись на теренах ес ер ес ер начебто була. Нині все інакше.
Російські окупанти полюбляють казати, мовляв, Одеса – русский город. Це геть не заважає їм завдавати по місту ракетних ударів, що призводять переважно до жертв серед цивільного населення. Протягом минулого тижня Росія майже щодня обстрілювала місто. Зокрема, внаслідок російської атаки в ніч на одинадцяте жовтня в Одесі загинули чотири особи. Удари по Одесі. Насправді, кількість загиблих зростає. На жаль. І це при тому, що протягом вересня окупанти вже побили сумний рекорд за кількістю жертв серед мирного населення України у дві тисячі двадцять четвертому році. Щомісячна доповідь ООН свідчить, що сорок шість відсотків загиблих були літніми особами віком понад шістдесят років. Також загинули дев'ятеро дітей, сімдесят шість дістали поранення. Згідно з доповіддю, результатом щонайменше тридцяти ударів стало пошкодження або знищення об'єктів енергетичної інфраструктури. Поблизу лінії фронту значну частину втрат завдали атаки із використанням Б П Л А. У Херсонській області половина жертв серед цивільного населення була спричинена саме атаками російсько-іранських дронів, як, наприклад, ось цей шахед.
Близько дев'ятисот плануючих авіабомб, понад сорок ракет та чотириста ударних дронів різних типів застосували росіяни проти України лише за цей тиждень. За інформацією місцевої влади, внаслідок п'яти нещодавних атак на Одещині загинули чотирнадцять цивільних осіб і двадцять вісім дістали поранення. Інших способів нагадати, що, за словами Путіна, мовляв, Одеса – російське місто, в якому живуть російські люди, крім руйнувань та вбивств одеситів, росіяни не вигадали. Такі дії демонструють справжні наміри російських окупантів, і це не декларований ними захист російських людей, а натуральний геноцид українських громадян. Отже, все як завжди. Росія вбиває і бреше. Бреше і вбиває. Силова протидія російським військам – це функція Сил оборони України. Боротьба з брехнею – це справа, до якої може долучитися кожен.
Одеса як така, незважаючи на обстріли і руйнування, все ще зберігає свій неповторний колорит, яким вона приманює не лише туристів, а й різноманітних гастролерів з ер еф. Історії цих гастролерів бувають різними, від трагедії до комедії, але так чи інакше, усі вони працюють в інтересах російської пропаганди. Олена Чесакова, яка приїхала в Україну з Російської Федерації, з цієї когорти нічим не виділяється. Однак її приклад було використано для медійного прикриття іншої, значно більш серйозної справи.
Нещодавно російська пропаганда розганяла черговий фейк про нібито смерть проросійської активістки Олени Чесакової в одеському СІЗО. сьомого жовтня, в день народження Путіна, Чесакова повісила російський триколор на постамент демонтованого пам'ятника Катерині Другої. Місцеві мешканці затримали провокаторку і передали її поліції. Проти неї порушили справу за виправдання російської агресії. Брехня і смерть. Першим про, так би мовити, смерть Чесакової написав колаборант Олег Волинська Різня Царьов, заявивши, що жінку вбили в СІЗО. Цей фейк підхопили великі російські ЗМІ. Аргументи і факти випустили статтю під кричущим заголовком «За заповітами Гітлера». А Маргарита Симоньян на шоу Соловйова порівняла Чесакову на хвилиночку із Зоєю Космодем'янською і заявила, що вона мученически померла.
Але ця історія не була такою драматичною, якою її хотіли б бачити в Росії. Нацполіція Одеської області повідомила, що Чесакова жива і перебуває під домашнім арештом. Це підтвердила і мати Олени в інтерв'ю Russia Today, додавши, що її дочка підтримує Росію і не має намірів змінювати свої погляди. Проте, коли фейк остаточно розвалився, російські ЗМІ не розгубилися. Наприклад, московський комсомолець натякнув, що це була провокація ес бе у. Насправді, все дещо складніше. Фейк про смерть Чесакової виник, щоб перекрити реальну трагічну історію про загибель української журналістки Вікторії Рощиної. Її незаконно затримали в серпні дві тисячі двадцять третього року на окупованій частині Запорізької області. Вікторія висвітлювала події в Бердянську, де її вже затримували у дві тисячі двадцять другому році. Тоді, у дві тисячі двадцять другому, її відпустили через десять днів після того, як Вікторія під тиском записала відео, в якому нібито дякувала Росії за врятоване життя. Однак у серпні дві тисячі двадцять третього року її затримали знову. І через рік надійшла звістка про її загибель у російському полоні. Європейська служба зовнішніх зв'язків висловила вимогу незалежного розслідування цієї трагедії. У Є С наголосили, що Рощина стала тринадцятою українською журналісткою, вбитою із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За підрахунками Незалежної спілки журналістів України, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року окупанти вбили щонайменше сто два медійника, із них вісімнадцять загинули, виконуючи професійні обов'язки. Рощину утримували у двох в'язницях. Одна із них – сумнозвісне СІЗО номер два у Таганрозі, відоме своїми нелюдськими умовами і тортурами в'язнів. Тут варто зазначити, що згідно з міжнародним правом журналісти мають статус некомбатантів і повинні бути захищені усіма конвенціями міжнародного права. Однак Росія давно нехтує цими нормами, а спроби перекрити реальні злочини фейками виглядають цинічно і марно. Але що таке гідність, рабська Росія ніколи і не знала.
В ес ер ес ер, окрім згаданої раніше залізної завіси та ковбаси по два двадцять, була ще горілка по три шістдесят два, а також так звані війська дяді Васі, себто воздушно-десантні війська, штурмові підрозділи, які спеціально вдягали у блакитні берети, щоб замаскувати під миротворців і під виглядом цих миротворчих місій провадити свою експансію. Нині цю частину історії, звісно, в Росії не дуже люблять згадувати, а от на Заході її досі не можуть забути. Політичний радник Віктора Орбана, Балаж Орбан, так боїться ве де ве, що навіть маючи цілу Україну між ер еф та Угорщиною і спостерігаючи онлайн героїчну боротьбу наших Збройних сил, і досі розповідає, що захищатися від Росії справа марна.
Коли в Грузії керівна партія розмістила передвиборчі банери і відеоролики із зруйнованими українськими містами із підписом «Скажи ні війні, вибери мир», то спочатку здавалося, що це невдале порівняння або недоречний жарт, тобто так званий ексцес виконавця. Але двадцять сьомого вересня прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе заявив, що його партія «Грузинська мрія» продовжить використання тему війни в Україні у своїй передвиборчій кампанії. У відповідь на демарш з боку ем зе ес України він заявив, що вважає принциповим порівняння війни в Україні та миру в Грузії. Сама винувата. А до цього Балаж Орбан, політичний радник угорського прем'єра Віктора Орбана, заявив, що, мовляв, українці загинули ні за що. Радник прем'єра зазначив наступне. І якби така ситуація трапилась в Угорщині, вона б не воювала з агресором. І цього уроку її навчило безуспішне повстання проти ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Насправді, згодом Балаж Орбан, звісно, заявив, що його не так зрозуміли. Але було запізно. Йому нагадали про те, як у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Угорщині відбулось повстання проти тоталітарного комуністичного режиму. Тоді радянські війська вторглися в країну. Тоді загинуло близько трьох тисяч борців за свободу. Ще двадцять тисяч дістали поранення. Тікаючи від радянських військ, майже сто сімдесят тисяч людей покинули Угорщину. Протягом наступних тридцяти трьох років новий комуністичний уряд стратив двісті двадцять дев'ять осіб, включно з прем'єр-міністром революційного уряду Імре Надем. Мир, звісно, що був, але такий собі, совєтський, майже руський.
Відома політична психологиня Світлана Чуніхіна в контексті цього віктимблеймінгу зауважує наступне. Торгувати бідою іншого народу заради отримання власного електорального прибутку – це дно. Але гірше видавати, що руїни Ірпінського мосту і стерті в пил міста – це такий вибір українського народу, а не наслідки російських бомбардувань. Мовляв, ви самі вибрали собі руїни, а грузини молодці і виберуть щось краще. Штовхнути жертву, звісно, безпечніше, ніж агресора. Давай, мовляв, закінчуй вже з цим насильством. Ці прекрасні хлопці думають, що вони вибрали правильну політичну стратегію не сваритися з Путіним. Тільки у світі, який вони так палко і барвисто вітають, у якому агресор завжди правий, а жертва завжди винна, вибирати їм нічого не доведеться. Це зроблять інші, куди більш зухвалі хлопці. Кажучи простіше, ні досвід тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли на хвилиночку українські вертолітники врятували понад сім тисяч грузинів від російсько-осетинських етнічних чисток, ані свіжий досвід окупації Київщини, коли російські військові розстрілювали цивільних громадян, панів Орбана та Кобахідзе, ані на які роздуми не наводять. Так, Україна страждає від війни, і абсолютно кожен у цій війні щось або когось втратив. Проте, якби опору не було, то втрати і збитки були б суттєво більшими. І в гонитві за електоральними балами та підіграючи своїм московським кураторам, деякі політикани роблять вигляд, що нічого не розуміють. От і вся історія. Отже, ми могли б розповідати вам такі історії цілий день. Але, як то кажуть, ефір не резиновий. Тож на сьогодні це все. Але поки ви дивитесь це відео, наступний випуск нашої програми вже в роботі.
Загалом нічого не міняється, як мінімум поки що. Росія вбиває і бреше, бреше і вбиває.
Сили оборони України стримують ворожу навалу. Різноманітні ЗМІ інформують громадян про події на фронті, а також поза фронтом. І, звісно, що розвінчують російську брехню.
Ми закликаємо вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Ми закликаємо вас тримати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
Бережіть себе, бережіть один одного та продовжуйте нашу спільну інформаційну боротьбу.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!